Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Переговори між делегаціями Сполучених Штатів та Росії відбудуться у Саудівській Аравії у вівторок. День перемов, підтверджують джерела американського телеканалу Сі Ен Ен. Те, що американські посадовці вже відлетіли до Ер-Ріяда, засвідчив спецпредставник США Стів Віткофф. Українських представників там не буде, бо на першій зустрічі вони хочуть з'ясувати серйозність намірів Росії, сказав напередодні держсекретар США Марко Рубіо. Агенція Bloomberg стверджує, особисто зустріч Трампа та Путіна у тій таки Саудівській Аравії мають підготувати до кінця лютого. Власна кореспондентка Т С Ен у США Ольга Кошеленко зібрала, що відомо про переговори на зараз.
Держсекретар Рубіо, радник з нацбезпеки Волц і спецпредставник Віткофф вирушили до Саудівської Аравії на переговори з росіянами. За інформацією джерел Сі Ен Ен, зустріч відбудеться у вівторок. Хто саме будуть їхніми співрозмовниками з російського боку, наразі невідомо, розповів держсекретар США у програмі Face the Nation. Представників України за столом переговорів не буде, додав він, але лише цього разу. Бо, мовляв, вони спочатку самі хочуть зрозуміти, наскільки серйозними є наміри Москви. На наступні раунди, якщо вони будуть, обіцяють покликати і Україну, і Європейський Союз.
Звичайно, якщо дійде до моменту, коли це будуть реальні переговори, а це поки що не так, якщо це станеться, Україна повинна бути залучена, тому що це на неї напали, і європейці мають бути залучені, тому що вони мають санкції і проти Путіна, і проти Росії.
Наміри залучити до переговорів Є С підтверджують джерела агенції Reuters. Вони бачили примірник листа із Вашингтона, розісланого європейським урядам, в якому адміністрація Трампа цікавиться, який внесок і на яких умовах європейці готові зробити у безпекові гарантії Києву. Про те, як можуть бути влаштовані гарантії Україні із боку Сполучених Штатів, президент Трамп не розповідає. Напередодні він підтвердив, що президент Зеленський буде залучений до переговорів, і визнав, що його спецпредставник Уіткофф вже мав із Путіним особисту понад тригодинну розмову.
And uh, but I think he'd like to. I think he would like to stop fighting.
Із вражень своїх і Уіткоффа Трамп робить висновок про готовність Путіна зупинити війну.
I think he wants to stop fighting.
Я думаю, що він хоче припинити воювати.
I see that. Uh, we spoke long and hard.
Я це бачу. Ми говорили довго і важко.
Uh, Steve Witkoff was with him for a very extended period, like about three hours.
Стів Уіткофф провів з ним дуже довго, близько трьох годин. Я думаю, що він хоче припинити боротьбу.
I think he wants to stop fighting.
У них велика потужна машина, розумієте?
They have a big, powerful machine. You understand that.
У Вашингтоні відреагували на те, що перша спроба укласти угоду про обмін українських рідкісноземельних металів на американську військову допомогу зазнала невдачі. Радник із питань нацбезпеки Волц сказав, що підписати її було би розумно з боку Зеленського.
З боку Зеленського було би розумно укласти цю угоду зі Сполученими Штатами. Не існує кращої можливості гарантувати, що вони просуватимуться вперед.
Зеленський відповів, угода про надра не готова. Він погодиться на розробку лише на партнерських засадах із гарантіями для України.
Так само не сприйме і будь-яку мирну угоду із Росією, укладену без згоди Києва. Загалом наразі чіткого мирного плану Трампа, на його думку, не існує, сказав Зеленський.
No. No, they they don't have real plan because they can't have it without us.
Ні, в них немає реального плану, тому що його не може бути без нас.
I think so.
Я так вважаю. Можливо, є якісь ідеї, я чув певні ідеї стосовно економіки, як убезпечити економіку, як забезпечити інвестиції.
Maybe there, there are some ideas, and I heard some ideas about the economy, how to secure the economy, how to invest. We spoke mostly about it with Vice President.
Про це ми переважно й говорили з віце-президентом.
I think security guarantee is totally the question of the president.
Безпекові гарантії – це абсолютно питання президента.
With all
Агенція Bloomberg пише про перший пункт, виконання якого хоче домогтися Трамп. Це припинення вогню до Великодня, тобто до двадцятого квітня. Таким є оптимістичний сценарій, вважають співрозмовники агентства. Більш реалістичною вважають можливість мирного урегулювання до кінця року. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І у Кремлі оголосили, хто представлятиме країну-агресорку на перемовах у Саудівській Аравії. За повідомленням до Ер-Ріяда вилетіли глава російського ем зе ес Сергій Лавров та помічник Путіна Юрій Ушаков. У країні-агресорці наголошують, що на зустрічі йтиметься про відновлення відносин між Росією і США, підготовку до можливих переговорів щодо російсько-української війни та організацію зустрічі Трампа із Путіним. Екстрений саміт у Парижі. До французької столиці з'їжджаються європейські лідери напередодні першої зустрічі американців із росіянами з початку російської повномасштабної війни. Європа намагається якнайшвидше напрацювати нову і сильну позицію. Напередодні саміту пролунала заява від Британії про готовність відправити до України миротворців. Не відкидає таку можливість і Швеція. Втім, спільної європейської позиції з цього питання ще немає. Раніше про відсутність згоди, зокрема Європи із Америкою, йшлося на Мюнхенській безпековій конференції. Закриваючи захід, його голова Крістоф Гойсген назвав конференцію європейським жахіттям і на фінальному брифінгу не зміг стримати сліз, бо, мовляв, після промови віце-президента США з'являється острах, що спільна ціннісна база для Європи і Америки вже не настільки спільна.
With Ewald von Kleist, this conference started as a transatlantic conference. No one did this better than President Zelensky.
Емоційна промова Гойсгена пронеслася першими шпальтами світових ЗМІ, а от Ілон Маск, бізнесмен, який ухвалює рішення щодо реформ із командою Трампа, назвав главу Мюнхенської конференції жалюгідним.
Let me conclude, and this becomes difficult.
Росіяни тиснуть на усіх ділянках фронту і ледь не щогодини ходять у штурм на Покровському напрямку. Близько сорока атак за добу на цьому відтинку фронту відбили наші війська, йдеться у зведенні Генштабу. Зе Ес У звільнили село Піщане поблизу Покровська. Про це повідомив речник оперативного угруповання Хортиця. Також, за його словами, російські війська потіснили ще з деяких населених пунктів поруч. Натомість росіяни окупували село Срібне Покровського району, а ще просунулися біля Дачного та Новосілки. Про це вже повідомляє моніторинговий проєкт Deep State.
Загалом за минулу добу на фронті відбулося сто двадцять дев'ять бойових зіткнень, звітує Генштаб. В атаку окупанти намагалися йти на Куп'янському і Новопавлівському напрямках. Хотіли просунутися і в районі Часового Яру. А от дивна спроба штурмувати на Курщині здивувала навіть самих окупантів. Там російська сто п'ятдесят п'ята бригада морпіхів пішла в атаку колоною танків, почепивши на них червоні стяги. Ворожу колону вправно зупинили українські дрони сорок сьомої бригади Магура. Як вибухали російські танки, було добре видно на засніженому, ще й замінованому полі. Місце, де щоразу видно, наскільки гаряча війна. Це стабілізаційний пункт. Там рятують життя. Але з кожним разом евакуація поранених із поля бою ускладнюється. Поява еф пі ві-дронів змушує все далі переносити точки збору поранених із лінії фронту, вигадувати нові методи вивезення, чи то на багі, чи то наземними дронами. І дедалі частіше порятунок життя залежить від вмінь самого воїна надати собі невідкладну допомогу, кажуть медики. Чому так? Розкаже спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко. Вона почергувала із лікарями стабпункту під Покровськом.
Броньоване авто, яке більше схоже на звичайний позашляховик, привозить поранених.
Попалило бідно.
У стабілізаційному пункті на них вже чекають. Ніч для медиків – розпал роботи. Один з бійців з обпаленим обличчям і ранами, які під одягом не одразу видно. На плечі татуювання тризуб, а поряд дірки від уламків.
F P V дроном прямо в машину. І я вже, що останнє пам'ятаю, це вспишка. Я подумав, що я осліп, бо жовте було все.
Богдан з екіпажу бронегрупи тридцять другої механізованої бригади. Їх було четверо, і їхнім завданням було забрати раніше підбиту ворогом іншу бойову машину. Але від ворожого дрона не врятувала ані нічний виїзд, ані РЕБ на броні, та й сама броня теж не впоралась.
Ой, та там Покровськ, то він ки- ки- кишить тими дронами. Як нас підбили, ми, ну, в паніки я почав тушити вогонь внутрі. А побратим каже: «Ви- вилазьте, бо будуть добивати». Вибігли і вже до, ну, почали добивати е, скидами.
Екіпажу пощастило, важких поранених не було. Вийти з-під зони обстрілу у темряві Богдану з побратимами допоміг наш нічний безпілотник, який довів їх до окопів піхотинців. І вже там вони півдоби чекали на евакуацію.
Там без варіантів, дронів як на пасіці рій, там їх нереально, ми б не вийшли. Хлопці, які приїхали, там не лишилися б.
У Влада видимих поранень немає, але травма підступна – це контузія, та більше переживає за побратима.
Главное, чтобы пацанам оно там с глазами нормально было.
То, что там бедняга, блин.
І шкодує, що завдання бійці так і не виконали.
Эвакуировать подбитый автомобиль.
Евакуювати підбитий автомобіль не встигли, навіть зачепитися не змогли, розібрали швидко.
Даже не успели зацепить.
Пристріляна точка, чекали, одразу еф пі ві, скиди.
Разобрали быстро. Пристрелянная точка. Минус две, да. И, ну, ще і три, блин, нормально, блин, ще й поранених.
Поки ми розмовляли з Вадимом, Богдану вже наклали протиопікову пов'язку та забинтували дірки від уламків. Знеболюючі дозволяють Богдану навіть жартувати.
Побратим, я в мумію превращаюсь, я ж казав, як їхав сюди.
Богдан служить за контрактом вже вісім років, і це його перше серйозне поранення. Тож треба ще наважитись і подзвонити рідним.
Кіць, алло. Я вийшов з позиції тільки чуть-чуть не в хорошому виді. Подбили під нашу коробочку. Т С Н прийшло общатися зі мною. Подивись мене по телевізору, скоро буду. Або в Ютубі.
Перша допомога і підготовка до подальшої евакуації стабпункт своє завдання виконав. На дворі бійців чекає машина, щоб відвести у шпиталь.
Так, все, добре.
Нічна зміна продовжується. Тут неможливо передбачити, чим вона завершиться, адже це Покровський напрямок, де бої і штурми кожен день. Цей стабілізаційний пункт розгорнули всього за чотири дні, коли третя бригада ен ге у «Спартан» зайшла на Покровський напрямок. Тут навіть проводять оперативні втручання в екстрених випадках, бо є чималий запас крові. І сюди ж з'їхалися медики з інших підрозділів, які стоять на лінії розмежування. Бо чим більше медпрацівників, тим вищі шанси врятувати життя солдатів. Але через дрони дістатись будь-якого стабпункту стає все складніше, і аби вивести з позиції бійця, інколи доводиться чекати і по кілька діб. Отже, медики наголошують, медична допомога одразу після поранення – справа самого бійця або побратимів, які поруч.
Треба постійно, постійно, постійно навчати, і це буде саме ефективний в плані, ну, некритичних поранень, коли вони можуть, і критичних теж. Крім навчання, потрібно дійсно думати про особовий склад, і треба розвивати от роботизовані системи, тобто які гарно управляються, які можуть вивозити поранених. Треба броньований транспорт.
Під ранок на стабік привозять ще одного бійця. Тут контузія, яка сталася кілька днів тому і нині дає ускладнення. Пару пігулок і три доби спокою допоможуть воїну, кажуть медики. Ніч минає спокійно. Це рідкість на цій ділянці фронту під Покровськом. Юлія Кирієнко, Олександр Ребенчук, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
В Миколаїв вдалося повернути тепло. Ремонтні роботи після російського удару по ТЕЦ тривали понад добу. Ворожі дрони повністю зруйнували електрогенерацію. Понад сто тисяч людей провели вихідні у холодних оселях. Заживити всіх абонентів енергетикам вдалося лише сьогодні близько восьмої ранку. За інформацією голови ОВА Віталія Кіма, поки що температура в тепломережі трохи нижча за норму, але з часом підніметься до потрібного рівня. Також один із дронів влучив у каналізаційний колектор. Частина міста опинилася ще й без води. Але і цю аварію комунальникам вже вдалося залагодити. Наразі в місті прибирають наслідки атаки і закривають вибиті вікна у будинках двох районів.
Запоріжжя оговтується після атаки шахедів. Вночі росіяни направили на місто десять безпілотників. Внаслідок ударів спалахнула будівля. Вибуховою хвилею потрощило покрівлі вікна у п'ятнадцяти багатоквартирних та шести приватних будинках. Наразі частина із них без електропостачання. Енергетики намагаються якнайшвидше дати світло людям. А комунальники відночі працюють в обстріляних районах, закривають діри у вікнах, реєструють пошкоджене майно і допомагають людям оговтатися після страшної ночі.
Дом трясся, все було шахеди, яке то було красне все.
Повилітало, Було дуже страшно.
Да. Сиділи в коридорі, а я вже один інфаркт пережила. От такої от теж стріляли, дванадцять взривів. А зараз теж лягла і думаю, господи, почина тут пекти. Хоч би не схватило мене опять, бо не хочу в больницю.
Саме страшне, коли бабахнеш, а потім лежиш і ждеш, що ще ж будеш іще.
Невидимі вбивці. Понад двісті тисяч вибухонебезпечних предметів наші сапери знищили лише торік. Російська армія заміновує українські території все складнішими для виявлення мінами. У світі існує класична формула. Рік війни дорівнює десяти рокам розмінувань. А з початку повномасштабного вторгнення на мінах підірвалися більш як три сотні цивільних. Як повернути людям безпечні для життя території? Про дрон, який бачить крізь землю і виявляє вибухівку, кореспондентка Т С Н Карина Вакарєва розкаже далі.
Польовою ґрунтівкою ми добираємося до місця призначення. Нашу автівку просять запаркувати подалі, аби не заважати роботі цього велетня. Величезний агродрон піднімають у повітря. Сьогодні в нього інша місія. До безпілотника причепили магнітометр. Завдяки чутливим сенсорам він допоможе знайти вибухівку на полі площею два гектари.
На два дрони. Жовта.
Розробники обіцяють, на все знадобиться не більше години.
Зараз він літає на висоті три метри, швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину. Висоту ми обираємо від залежності культури, яка росте на полі.
Магнітометр фіксує будь-які предмети, що містять залізо. Аби двигуни безпілотника не заважали роботі, спецмагніт закріпили на довгій підвісці.
І система унікальна саме тим, що вона дозволяє уникнути розхитувань. При цьому вона не повністю зафіксована, так що ну, будь-які зачеплення на реальних місіях не будуть призводити до того, що там дрон впаде.
Заряда батареї дрона вистачає на п'ятнадцять хвилин польоту.
Там певний цикл, є три батареї, які, наприклад, дві заряджаються, одна літає. Потім за п'ятнадцять хвилин міняється, знову вона літає, знову заряджається. І так циклічно постійно.
За день така система, прогнозують, може дослідити до сорока гектарів території.
Якщо сильний дощ, сильний, то, то ні. Якщо такі слабкі, то може літати. І в сніг теж.
Взимку можна літати, літом.
Дані накопичуються у чорній коробці під назвою «Даталогер». Всю інформацію звідти архівують, аби в подальшому створити базу магнітних полів.
Проблемою взагалі магнітних зйомок є те, що ми знаходимо багато різного сміття металевого, якого навіть на сільськогосподарських полях достатньо. І необхідно, щоб мати алгоритм, який дозволить нам відрізнити реальні об'єкти, які нас цікавлять, від тих об'єктів, від всього сміття, яке ми можемо знайти.
Цей комплекс сканує землю до кількох метрів углиб. Щоправда, єдина задача, яку поки вирішити не вдалося, це пластикові міни. Їх виявити важче.
Але що цікаво, в Пе Еф Ем, тобто пелюстки, як правило, випускаються з касети, і сама касета фонить. І, як правило, самі міни ми не можемо знайти, але ми можемо знайти корпуси від цих касет, які мають магнітні аномалії.
Нині Україна є найбільш замінованою країною світу. Торік фахівці підрахували майже сто шістдесят тисяч квадратних кілометрів нашої території потенційно небезпечні. Це дорівнює площі Греції, половині Італії або чотирьом Швейцаріям. А один день бойових дій – це місяць роботи саперів. Маючи дані, де розташовані міни, поля можна очистити швидше, певнять розробники, і вже потім передати їх безпечні для обробки аграріям.
Ну і в даному випадку ми вийшли на координати протипіхотної осколкової міни О З М сімдесят два.
Карина Вакарєва, Євген Литвиненко та Наталія Кучеренко, Т С Н один плюс один Марафон. Єдині новини.
Понад чотириста мільйонів євро на освіту в Україні. Саме стільки Європейський Союз інвестував у підтримку молоді та навчальних закладів від початку повномасштабного вторгнення. Про це заявила пані посол Є С в Україні на фінальному заході кампанії «Разом навчаємося і зростаємо» у Львові. Ця інформаційна ініціатива розповідає про освітні можливості від Є С, завдяки яким українські школярі та студенти співпрацюють із європейськими ровесниками та беруть участь у міжнародних програмах. Підсумовуючи інформаційну кампанію для педагогів, учнів та експертів, провели панельні дискусії, а також презентації європейських навчальних проєктів. З вересня минулого року ініціатива охопила понад п'ятнадцять тисяч українців. Є С і надалі інвестуватиме в освіту в Україні, бо вважає її пріоритетною, наголосила пані посол.
Програма полягає в тому, що учні, вчителі, студенти працюють разом з європейськими партнерами. Ми можемо працювати в галузі там, над екологічними проектами, над проектами культурними. Ми працюємо всі в онлайні, все англійською мовою або іноземною мовою.
Education is and youth is about the future of this country.
Освіта – це про майбутнє цієї країни, і ми твердо віримо, що це майбутнє в Європі.
And we strongly believe that uh, the future of this country is in Europe.
З початку повномасштабного вторгнення ми інвестували близько чотирьохсот мільйонів євро в різні молодіжні та освітні програми, від будівництва притулків до допомоги університетам з тимчасово окупованих територій, які переїхали в різні частини України.
Since the beginning of the full-scale invasion, we have invested close to four hundred million euros in various youth and educational programs.
Жіночий будівельний батальйон узявся за роботу. У Дніпрі переселенки, які наважилися опанувати новий фах, уже відновлюють зруйнований шахедом будинок. Відповідають за внутрішнє оздоблення квартир, шпаклюють стіни, кладуть плитку, клеять шпалери. Кажуть, готові допомогти відбудувати Україну, доки чоловіки захищають її на фронті. Кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна бачила, як працюють будівельниці-початківці.
Замість діри розміром у чотири квартири нова цегла та вікна. Будинок майже рік тому поруйнований шахедом ззовні вже відновили. Всередині ж кипить робота. Працює тут жіночий батальйон. Так ці будівельниці назвали ще під час навчання. Більшість з них переселенки, аби знайти роботу, згодились опановувати тяжкі професії.
У мене достатньо жіноча по образованню біолог-еколог. А от. Ну, в житті я багато чим займалася, але строїтельного не було нічого. В інтернеті побачила це об'явлення, дуже зацікавило. Я так, о, це моє. І обов'язково плиточник.
Ворожий безпілотник увігнався сюди вночі у лютому двадцять четвертого. Під уламками власних осель тоді загинули двоє людей, ще семеро були поранені. Стіни верхніх поверхів наче повисли у повітрі.
Якщо хтось порівняє перше фото після влучення, це там буквально чотири віконця немає, то зараз ви бачите, демонтували відсотків п'ятнадцять-двадцять будівлі, оскільки візуальне обстеження показало, що порушені несучі конструкції і прийшлося демонтовувати замість там чотирьох квартир сім квартир.
У підрядній організації, яка ремонтує будинок, кажуть про брак співробітників. До сорока відсотків їх працівників нині на фронті, тож жіночий батальйон їх добре виручив.
На жаль, да, з кадрами у нас є певні проблеми, всі розуміють, чому. Так, мабуть, жінки в майбутньому будуть працювати у нас і в будівельних галузях.
Виникла така пропозиція створити жіночий батальйон і надати можливість жінкам, які не можуть знайти себе зараз на вакансіях, які є в місті Дніпро, спробувати перенавчитися, отримати нову професію.
Наважилася вчитись у свої шістдесят сім і пані Інна, яку війна вигнала з Харкова. Оселилася у Дніпрі, але й тут її знайшли ворожі ракети. Після практики у цьому будинку самотужки візьметься ремонтувати свою оселю.
Багато впевненості вже є. Раніше мені казалось, ну я буду робити, але з чого почати? А от тепер я знаю.
Робота нелегка, зізнається пані Інна, втім, приносить радість.
Ми відчуваємо, що люди, люди вже скоро прийдуть і заселяться ці квартири знову. Ми дуже раді, що наша малесенька лепта, вона якраз внесена в, цю, в це будівництво.
Жінки затято взялися за роботу. Кажуть, за кілька тижнів ремонт буде завершено і люди зможуть повернутись до рідних домівок. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Престижна нагорода для фільму про війну в Україні. Стрічка «Камінь, ножиці, папір» стала лауреатом кінопремії «Бафта» як найкраща короткометражка. Головну роль у фільмі зіграв український актор Олександр Рудинський. Він виступив із емоційною промовою, присвятив нагороду загиблому на фронті другу Євгену Світличному та усім, хто захищає Україну. Рудницький зіграв у стрічці сина хірурга, який лікує поранених українських бійців і якому доводиться зі зброєю протистояти ворогам. Щодо інших нагород, найбільшу кількість статуеток, аж по чотири, отримали фільм «Бруталіст». Це призи за найкращу чоловічу роль, режисуру, саундтрек та операторську роботу. І фільм «Конклав», нагороджений як найкраща стрічка, найкращий британський фільм за найкращий адаптований сценарій і монтаж. Статуетку як найкраща акторка здобула Майкі Медісон, а от її партнер по скандальному фільму «Анора», росіянин Юрій Борисов, лишився без нагороди. У його номінації за найкращу чоловічу роль другого плану переміг американець Кіран Калкін. Український тиждень моди триває. Цього року його творці заснували важливу ініціативу. Запропонували дизайнерам взяти участь у створенні одягу із функціями для людей з інвалідністю, зокрема для наших ветеранів, що зазнали важких поранень на війні. І перші вироби продемонстрували на собі військові з протезами. Як це було, бачив кореспондент Т С Н Іван Воробйов.
За лаштунками перед показом метушня, тривають останні приготування. Хлопці-ветерани помітно нервуються, деякі з них крокуватимуть подіумом вперше. Досвід таких показів є у Дмитра Терещенка на псевдо «Чемпіон». Він вже виходив на подіум восени. Серед ветеранів моделей Ян на псевдо «Атом» наймолодший, колишньому військовому лише двадцять. Майбутній архітектор залишив навчання і добровільно приєднався до третьої штурмової. Торік отримав поранення під час штурму ворожих позицій на Луганщині. Сьогодні на подіумі він вперше.
Звісно, трохи хвилювався, але як уже пройшов перший раз, то стало спокійно, а потім, як ми всі йшли, то взагалі відпустило.
Військовий Андрій з позивним «Герой» демонструє Т С Н свій костюм. Рукава його піджаку мають спеціальні функціональні розрізи. На війні хлопець втратив руку та око, користується протезом. Таке дизайнерське рішення йому до вподоби.
Вже, знаєте, під людей з потребностями зроблено, і це в дійсності подобається, тому що зараз якісь класичні наряди, ну, в дійсності обмежують рухи, а це м, фурор. Не так видно, щоб люди бачили, а так, щоб я встановлював зоровий контакт зі своїм протезом, що я бачив, щоб з ним все добре було.
Зробити функціональний одяг не просто зручним, а ще й гарним було їхнім основним завданням під час створення цієї колекції, кажуть дизайнери Андрій Москін та Андрій Білоус. Тепер такий буде в їхній кожній колекції, кажуть хлопці.
Хлопці підтвердили, що їм хочеться стильного, красивого одягу, бо в них є важливі події, вони також одружуються, і ми тішимося, що нам це вдалося.
Цьогоріч в рамках Українського тижня моди його організатори розпочали велику програму, присвячену одягу з функціями.
Щоб в кожному дизайнерському бренді був одяг з функцією для наших е, поранених, протезованих воїнів, захисників, захисниць, для людей, які втратили зір, для людей, які потребують додаткової особливої уваги.
Один замок, один зіпер може вирішити ситуацію, що ветеран буде вдягати одяг не п'ятнадцять хвилин, а умовно хвилину-півтори.
Дизайнер Макар Ципан показує перші екземпляри адаптивного одягу, який створив для наших хлопців. Розробка та виробництво функціонального вбрання – процес непростий та тривалий. Це спільна робота ветеранів, дизайнера та лікарів. Далі створені вироби треба масштабувати та уніфікувати, розповідає Макар.
Я розумію, що одні штани для всіх ми не зробимо, але ми можемо зробити максимально спрощену якусь систему для того, щоб люди могли вдягатися комфортно, цікаво і щоб вони це робили самі. Тому що саме важливий е, бар'єр, насправді, з яким ми стикаємося, ну, з яким стикається ветеран, це вдягнути одяг і вийти з квартири.
До ініціативи творців Українського тижня моди вже приєдналася дизайнерка Юлія Крос. В її колекції також є одяг із функціями для осіб з ампутаціями та людей, що пересуваються на кріслах колісних. Свою колекцію вона створювала в екстремальних умовах, адже виробництво знаходиться в Сумах, яке постійно обстрілюють росіяни.
Постійно падають, падають каби поряд з виробництвом, і ти от шиєш, думаєш, ну, дошию цю колекцію чи не дошию, виживу я, не виживу. Але знаєте, це було саме складне. А потім думаєш, так, ну, ми робимо таку добру справу, ну, мабуть, я виживу.
Доступний за ціною функціональний одяг для людей з інвалідністю у великих торгівельних мережах та магазинах відомих брендів – мрія дизайнерів та ветеранів. А тому вони закликають приєднатися до створення адаптивного одягу великих виробників, зокрема й державних. Іван Воробйов, Валерія Ковалінська, Костянтин Мілехін та Олег Овсянніков. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Дуже важливий показ.
Обговорюємо всіх моделей, яких ми впізнаємо, а частина з них разом з дизайнерами прийде до нашої студії більше розповісти про Ukrainian Fashion Week, особливо в контексті адаптивного одягу, одягу для наших супермоделей-ветеранів, які вчора крокували подіум, тому це не пропустіть вже після четвертої.
Я просто згадую, що коли була куратором переможців, ми вперше вивели ветеранів з протезами на подіум. Це був теж дуже такий важливий крок для того, щоб змінити ставлення суспільства до людей з інвалідністю. Я дуже щаслива, що зараз настільки це...
Показали, що ветерани можуть бути гламурними, красивими, що їм аплодують стоячи, навіть на таких івентах.
Вже зараз всі це розуміють і вже зараз нікого це не дивує, це справді важливо.
Дякую, що ти була перша.
<laughs> От, але насправді чекаємо хлопців, щоб вони розказали нам всі подробиці, зокрема Андреаса.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.